З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Беберштейн. Сьогодні у випуску ви почуєте найсвіжіші новини життя нашого міста. До Шостки завітав депутат міської ради Ізраїлю. Народні обранці впритул наблизилися до підвищення штрафів для водіїв-далекобійників і власників великогабаритних вантажівок. Випускники мають змогу пройти пробне незалежне оцінювання. У Сумах написали послання пам'яті до нащадків. Інформація на початку. 13 листопада на прямій телефонній лінії міськвиконкому буде чергувати начальник відділу торгівлі та підтримки підприємництва Криєнко Надія Олександрівна. В її компетенції знаходяться питання щодо торгівлі та підприємництва. Мешканцям міста можна звертатися за телефоном 2 10 51 з 13 до 15 години. Продовжую випуск. Галина Сліпко народилася у Шостці, але ось уже понад 20 років живе в Ізраїлі. Працює депутатом міськради Назарету. Приїхавши до рідного міста, зрозуміла, що хоче допомогти його розвитку. Для цього вона зустрілася з мером Шостки Миколою Ногою та відвідала індустріальний парк «Свема». У планах пані Сліпко навіть зробити Шостку та Назарет містами-побратимами. Спілкувалася з колишньою нашою землячкою Світлана Ковальчук.
Спочатку Галина Сліпко мала на меті лише зустрітися зі своїми шосткинськими друзями, але потім вирішила завітати до міськвиконкому, аби налагодити контакти між двома містами – Шосткою і Назаретом.
Так как я депутат городского совета, то, конечно, и официальная часть визита была в этом. Встреча с мэром города, наладить контакты какие-то, даже подумывали сделать города-побратимы.
У найближчих планах пані Сліпко організувати обмін студентами обох міст, а також допомогти залучити інвесторів з Ізраїлю до індустріального парку «Свема».
Заинтересовать предприятия, которые есть у нас в Израиле, в частности, в нашем регионе, возле нашего города, привести сюда свое предприятие, расположить на территории индустриального парка города Шостки.
Така турбота про добробут нашого міста виникла у Галини Юхимівни після того, як вона вперше за 20 років зіткнулася з українськими реаліями, а вони на мешканку Ізраїлю справили не найліпше враження.
Дороги ужасные. Дороги – это первое, я считаю, это безопасность движения, это здоровые водители, это дети, беременные женщины и так далее, то есть будущее Украины. Чистота, Территории, ну, наверное, тоже бы надо улучшить качество уборки.
Хоча усміхнені та гарно вбрані люди, а також численні магазини і реконструйований парк імені Карла Маркса дещо виправили в очах Галини Сліпко загальну картину від побаченого. А своїм позитивним досвідом, здобутим за роки життя на землі обітованій, вона готова радо поділитися з шосткинською владою.
Наш положительный опыт – это то, что в первую очередь мэр города заботится о благосостоянии жителей города, о качестве жизни. Старается сделать так, чтобы молодые семьи не уезжали из города, чтобы было новое строительство, строительство качественное и доступное по ценам молодым семьям.
Галина Юхимівна розповіла, що в Назареті розміщена промислова зона на кшталт індустріального парку «Свема». На її території, окрім промислових підприємств, працюють об'єкти соціальної сфери. Своє бачення майбутнього індустріального парку Шостки гостя з Ізраїлю висловила під час зустрічі з Миколою Ногою.
Чтобы на территории парка было все, и детские сады, и предприятия, и банки, и власть, как он говорит, и места культурных посещений, там и кафе какие-то, и рестораны, и кинотеатры. Я думаю, что в этом парке это тоже будет.
Представники міської влади, керівники індустріального парку «Свема» та Шосткинського інституту СумДУ провели для Галини Сліпко екскурсію по території індустріального парку та ознайомили її з роботою нового науково-лабораторного корпусу Шосткинського інституту. Мешканка Ізраїлю висловила сподівання, що в найближчому майбутньому матеріальні ресурси, вкладені в розвиток цих об'єктів, цілком себе виправдають.
Очень много вложено, парк красивый, интересный. Много недоделок еще, но я надеюсь, что это в будущем осуществится и все-таки доведут все до конца.
Пані Сліпко запевнила, що по поверненню до Ізраїлю зустрінеться з мером Назарету та запропонує йому розпочати співпрацю з нашим містом.
Пригласим Николая Петровича к нам в гости. Может быть, директор парка. Вот он сказал, что он готов приехать к нам и поделиться своим опытом, и то, что он может нам предложить. И надеюсь на сотрудничество. Очень хотелось бы сотрудничать.
Депутати впритул наблизилися до підвищення штрафів для водіїв-далекобійників і власників великогабаритних вантажівок. Згідно з проектом закону, який вже пройшов перше читання у парламенті, пропонується ввести штрафи для далекобійників, а міліцію наділити правом зупиняти фури для вагонного контролю фахівцями Укртрансінспекції. У разі виявлення перевантаження при проїзді по автомобільних дорогах, вулицях і залізничних переїздах водії оштрафують на 680 гривень, а підприємців – на 1700 гривень. Та ж сума стягується за управління фурою без дозволу міліції або відсутності плати за перевантаження і за порушення правил перевезення небезпечних вантажів.
За повторні порушення протягом року водіїв далекобійники оштрафують на 1700 гривень, у той час як автоперевізників чекає штраф у розмірі 3400 гривень. Для сотень шосткинських школярів 2013-2014 роки стануть останніми в якості учнів. Аби гідно здати майбутнє тестування, школярам пропонується пройти пробне зовнішнє незалежне оцінювання як можливість підготовки до справжніх іспитів. Як це зробити, з яких предметів можна перевірити свої знання, де та коли проходитиме пробне тестування, деталі з наступного сюжету. За словами Наталії Сергейко, начальника управління освіти, головна мета пробного тестування – відтворення умов та технологій проведення зовнішнього незалежного оцінювання 2014 для психологічної підготовки майбутніх абітурієнтів до участі в оцінюванні.
Термін реєстрації осіб, які виявили бажання взяти участь в пробному незалежному оцінюванні, з 1 по 30 листопада 2013 року.
Пробне незалежне оцінювання проводитиметься на платній основі. Вартість пробного тестування з одного предмету складає 89 гривень. Учасники іспиту зможуть скласти тести з одного чи двох предметів на вибір. Пробне тестування буде відбуватися 22 та 29 березня наступного року.
Кожен з цих днів визначений певний перелік предметів, які може обрати учень для складання пробного зовнішнього незалежного оцінювання. 22 березня визначені такі предмети: українська мова і література, хімія, фізика, російська мова, всесвітня історія, іноземна мова. Іноземна мова випускник може обирати на вибір або англійська, німецька, французька чи іспанська мова. 29 березня це такі предмети: математика, історія України, біологія, географія, світова література.
Результат пробного тестування учасники визначають самостійно. Після закінчення виконання завдання учень отримає на пункті проходження незалежного оцінювання вірні варіанти відповідей і вдома самостійно перевірить свої знання, розповідає Наталія Олександрівна.
Результат учасника пробного тестування може бути встановлений за 100-200 балами за умовами використання учасником спеціального сервісу з визначення результатів пробного тестування, який буде розміщений на веб-сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Реєстрація на пробне незалежне оцінювання здійснюється тільки в онлайн-режимі на сайті відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Допуск на пункти пробного тестування здійснюватиметься при наявності квитанції про сплату вартості послуг за проходження пробного тестування, запрошення, паспорта або свідоцтва про народження.
В залежності від кількості зареєстрованих, але з досвіду проведення зовнішнього незалежного оцінювання минулих років і пробного зовнішнього незалежного оцінювання буде проводитись в місті Шостка.
На думку Наталії Олександрівни, пробне тестування надзвичайно корисне для кожного випускника.
Це дає можливість опинитися на незалежному оцінюванні ще до його офіційного початку.
Реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання проводиться безпосередньо через інтернет. Можна зайти на сайт Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, і там дуже детально розписані всі кроки для реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання.
Напередодні відзначення 80-х роковин Голодомору геноциду 1932-1933 років Суми долучилися до акції, що організував громадський комітет зі вшанування пам'яті жертв Голодомору. Жителям міст було запропоновано написати листи звернення до нащадків, яким випаде обов'язок вшанувати соті роковини трагедії Голодомору. Активісти Молодіжного національного конгресу 9 листопада на центральній вулиці міста долучилися до кампанії. Учасники розгорнули велике полотно. На ньому всі бажаючі змогли написати свої думки стосовно геноциду, адресовані нащадкам. Не будьте байдужими до свого минулого. Пам'ятайте про Голодомор, аби в майбутньому ніколи не повторилися жахливі сторінки історії. Запаліть свічку пам'яті в своїх серцях, писали сумчани. Цікаво, що найбільше записів лишали діти. Вони, підходячи разом з батьками, слухаючи пояснення, брали до рук маркери. Хтось радився з батьками щодо того, що написати, а хтось просто малював колоски. Головне, що це зробили дуже широ, говорить одна з організаторів заходу Кароліна Романченко. 23 листопада ці полотна будуть об'єднані на всеукраїнській акції пам'яті біля меморіалу пам'яті жертв Голодомору в Києві. У цей день пам'ять про Голодомор символічно об'єднає усю Україну. А яка погода чекає на жителів Шостки в середу 13 листопада, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. 13 листопада небо над Шосткою буде хмарним, можливі опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 7-8 градусів вище нуля. Вночі показники знизяться до плюс 5-6. Вітер змінних напрямків 1-3 метри за секунду. Скільки барвів має веселка, бажаю вам стільки ж барвів отримувати від життя кожного дня. А черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Баберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.